І доброго всім часу. У Інстаграмі закрили можливість проводити прямі ефіри мені, тому що в мене немає тисячі підписників. Буду сподіватися, що тут Фейсбук не заблокує, тому що раніше, коли я виходила частіше, ніж один раз в тиждень, то блокувалася можливість така виходити в прямі ефіри і публікувати дописи взагалі. От, а так, в принципі, да, якщо вам цікаво дивитися мої прямі ефіри, то приходьте краще на YouTube. От, тому що з Інстаграмом якось, якось в мене не дуже складається, тільки в закритих групах воно спокійно собі проходить. І так, да, а, практика, яку хочу провести саме перед початком марафону, практикуму, який буде присвячений зернах, зернах вашої цінності, які ви пожинаєте всередині себе своя. Саме да, та, яка вас посилює, яка всередині вас, можливо, сховалася, ви її трошки загубила, а можливо, да, цей практикум буде для вас про ті зерна, які ви збираєте і не усвідомлюєте, що ви їх збираєте. Замість того, щоб збирати пшеницю, жито, кукурудзу, ви збираєте там рапс, рапсові зерна. І що далі з ним робити, ви не знаєте, не розумієте, бо не усвідомлюєте, які зерна ви зібрали. Отже, тема сьогоднішнього ефіру – це у нас досить бути самою сильною у лісі. Да? Я сильнее всех в лесу, на себе свой крест несу. И твой возьму, и твой возьму, и твой возьму. А, так, хтось казав колись із моїх знайомих із далекого минулого, коли я ще жила в іншому місті. І так, там, а, на жаль, дуже часто жінок виховують, виховували раніше дуже, дуже да, посильно саме в цій позиції, про те, що ти маєш бути сильною. Ти зобов'язана бути сильною, тому що тобі треба буде виховувати дітей, бо чоловік – це таке діло, то є, то його немає, дітей не, ем, дітей він не виховує, дуже багато, да, у дівчаток така позиція зберігається, треба бути сильнішою за чоловіка у сім'ях, де було дві сильних мами. Це була бабуся і це була сама мама. До речі, у деяких В психологічних дослідженнях це і є перші одностатеві пари, коли мама і бабуся виховували дитину. Тому одностатеві пари, які виховують дітей, у нас насправді є уже дуже давно. От. <laughs> Тому, да, задумайтесь. І якщо ви бачите, що чоловіки дуже слабкі, ви їм просто не довіряєте. І у вас складається таке, що треба виживати в цьому світі, і для того, щоб вижити, потрібно бути дуже-дуже сильною, самою сильною в цьому світі. Якщо у вас є така штука, то ставте, будь ласка, плюс, просто буду бачити по аудиторії, і тоді буду вже виходити саме в прямі ефіри, розказувати, що з цим, як з цим бути. Да? Особливо, да, міф про сильних жінок, він стосується здоров'я жіночого тих, у кого є трійки, або третього, тридцятого року народження, або третього місяця року народження, або, ну, знову ж таки, це враховується. Можна вирахувати, подивитися, де у вас там є ті трійки. Якщо їх багато, якщо є четвірки з трійками, то це взагалі про те, що вам треба, ви народилися для того, щоб навчитися просити допомоги у чоловічої статі, саме у чоловіків, але, в принципі, і у інших жінок а теж. От. А, якщо вам з дитинства казали, що ти сильна, ти впораєшся, ви не вмієте, скоріш за все, давати собі слабину. Для вас бути слабкою, проявити слабкість, бути тою, котрою допомагають, це прям дуже складно. І ви, скоріш за все, ваша психіка, ваша підсвідомість знаходить таких людей, де вам буде комфортно. Комфортно в лапках. Чому? Тому що комфортно для нашого мозку це звично. І якщо ви виросли з батьком, який вас бив, ви будете вважати комфортним чоловіка, який вас б'є. Мозок так у нас влаштований. Да, дуже небезпечним способом. Люди цього не розуміють. Оце є зона комфорту. Зона комфорту – це зона для мозку. Це побудова його нейронних зв'язків, по якій він туди-сюди бігає. Дискомфорт, вийти із зони комфорту – це почати робити те, що ти не робив. Якщо ми говоримо нейропсихологічним і поведінковим, і мовою ен ел пі, нейро, нейролінгвістичного програмування, коли ви програмуєте інакше свій мозок працювати. Але насправді, да, якщо ми задумаємося над цією фразою «ти сильна, ти впораєшся», ніхто не говорить при цьому, що найсильніші зерна потребують землі для того, щоб вирости. Да, вони проростуть, да, вони проб'ються, а далі вони зав'януть. Земля у нас асоціюється із материнським.
Материнським теплом, материнським прийняттям. І якщо у вас немає такого дорослого, який у вас би був, да, в потрібному віці, ви можете його створити. Це може бути або міфічна істота, а, да, це віра. Да, для багатьох стає саме вірування, для багатьох це є якісь е, речі, в які ми, які ми любимо. Для когось це може бути якась публічна особа, яка ви, ви любите, наприклад, якусь там публічну основу, особу, слідкуєте за нею і берете з неї приклад. Ви вдягаєтесь, як вона, берете приклад з неї, або хотіли б так робити. Оце все про заміщення материнської фігури. І а, останнє, ви можете самі для себе стати мамою, яка піклується про вас, яка дає вам тепло, ласку, піклування. Цьому всьому треба навчитися. І психотерапія довготривала, да? Тому що консультація психолога – це один раз там в місяць, а, а саме психотерапія довготривала, вона працює трошки інакше. Ви саме от постійно вчитеся замінювати для себе тих батьків, яким вам не вистачало. Тому, щоб зерна проростали, необхідна земля, окрім водички, да? Необхідна опора, необхідна основа. Тому, да, марафон, який буде у нас стартувати двадцять першого числа про зерна, це марафон про те, як знайти свою землю. По-перше, ми будемо знаходити свої зерна. По-друге, чим ми сьогодні з вами займемось у медитації. По-друге, після того, як ви знайшли свої зерна, ви розумієте, яка земля їм треба. І після цього ви вчитесь їх сіяти. Не обов'язково, да, воно зобов'язане вас виходити з першого разу. Взагалі, коли люди вважають, що повинно все виходити з першого разу, ні, друзі. Так не буває. Буває, але це напрацювання з минулих життів. Але це, да, ваш генетичний код прокидається, в вашій родовій системі хтось цим займався, і у вас є ем, у тілі пророблені, пропрацьовані зони, які, через які вам легше це зробити. Да? Ну, тобто, ваше тіло таке. Тому, да, якщо ви втомилися бути сильною, будь ласка, подумайте про землю. Про землю, яка буде живити вас, про землю, яка буде піклуватися. І давайте зробимо, да, практику. Закрийте очі, зробіть собі зручно, зробіть собі комфортно.
Уявіть себе у місці, де вам комфортно. Це може бути ваша кімната, це може бути ваш будинок, це може бути місце, в якому ви колись подорожували, або взагалі не існуюче місце, місце журналу. Але це тільки ваш простір, він знаходиться тільки у вас в голові, і він є абсолютно безпечним. На нього ніхто не може впливати, окрім вас. Він абсолютно і повністю тільки під вашим контролем, бо він у вас у думках. Подивіться на це місце, що навколо вас. Зверніть увагу на стихії, вода, вогонь, повітря, земля, в яких вони станах, які вони. Знайдіть там зручне місце, можете лягти, можете сісти, можете там піднятися в повітря. Займіть там, в тому місці, зручне для вас середовище. І робимо глибокий вдих, видих. І подивіться на свою руку. Там з'являється зерно. Що це за зерно? Яке воно? Як багато його у вас у долоні? Чи є воно навколо у безпечному середовищі, в якому ви зараз знаходитесь? Що вам хочеться з ним зробити? Зробіть це. Подякуйте цьому місцю. Подивіться, як все змінюється навколо.
І повертайтеся. Зробіть вдих сильно животиком, щоб відчути своє тіло, щоб повернути свою свідомість в своє тіло. І на видиху відкриваємо очі. Розуміємо, що ми тут і зараз є в цьому просторі, якому є. Рухаємо пальчиками на руках, на ногах, обов'язково рухаємо ногами, вперед, назад, стопами. Зробіть для тіла те, що вам хочеться. І напишіть у коментарях, що у вас там було, що у вас там відбувалося. Я кожному в особисті повідомлення відправлю, що це означає для вас. Це була діагностична техніка, з якої ми будемо починати практику. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!